Всім привіт! Сьогодні буду вас знайомити з формочкою такого оленя. Група це з групи Dream Mold Любові Рамазанової. Дуже гарний олень. Упала шматочок мила в мене. Дуже класно буде використовувати його в новорічній композиції. Ось така формочка. Зроблена для економії силікону, аби заощадити кошти ваші. Отож, олень у нас красивий. Роги в нього такі дуже-дуже розлогі. Тонкі гарні ноги, він ніби як такий, побачите, коли зальємо, дуже красивий. Не можу описати його, ніби геометричний. Скріплюємо резинками, резинок нам багато не потрібно. Ось так. І підготуємо основу. Основу буду я використовувати прозору українського виробника, не плачку USB. Основу я розтопила повністю прозору. І тепер я хочу сюди додати трішечки-трішечки ось такої міки косметичної. О, багато, мабуть. Зараз побачимо, хоча ні. Обов'язково розчиняйте її спиртом при перемішуванні. Ось таке мерехтіння дає наша міка. Дуже гарне. І тепер прибираємо пухирці і будемо заливати. Перемішали гарненько і заливаємо. Давайте ось так ось цей отвір під наклоном. В рогах появилась у нас, з'явилась уже основка. Відкриваємо форму. Ось так от проходимо. Повиливалась трошки основа, але нічого страшного в цьому абсолютно немає, тому що потім ми її зачистимо, підчистимо, і все буде у нас нормально. Але нам треба, щоб наш виріб гарно пролився, тому краще зробити ось такі маніпуляції, пройтись, повідкривати її з усіх сторін ось так. Все, чекаємо застигання, будемо діставати, дивитися. До речі, в стаканчику здавалося, що я занадто профарбувала основу, а коли залила, бачу, що якраз те, що нам потрібно. Застив наш олень, можна діставати. Дуже круто буде виглядати в зимових композиціях, я впевнена, майже до кінця форма тут розрізана з цієї сторони. Обережно прибираємо залишки мильної основи.
Ох, я вже бачу, що він такий гарний, що я не можу. Побливала форму з усіх сторін. Такий то робочий процес. Обережненько. Я дуже хвилюю, щоб я роги не зламала. Я думаю, що, звісно, я йому їх не зламаю, але ось так я їх ніби виштовхнула. Тепер треба обережно виштовхнути голову оленя. Ось так на бік. Дівчата, я, мабуть, з кадра випадаю. І задні ноги. Оп. Обережно. О, дівчата. Він неймовірний. Він просто неймовірний. Він просто неймовірний. Роги які. М? І скажіть мені, оце купувати, да? Не знаю, може ви десь дешево їх знаходите? Я їх бачила за такі шалені гроші, щось біля 150 гривень один в букети, чи наробити отаких мильних. Але ж це ж можна і білого зробити, і такого скляного прозорого зробити. Ну, і будь-якого можна зробити. Тут вже ви... Я вибачаю, що я випадаю з кадра, мені незручно в стороні обрізати залишки. Тут у нас так рожки йдуть, треба обережно. Ось так. Оп. Краще скальпельком. Ось так. Обережно, аби їх не відірвати, мене ж руки почали труситися. Заливається легенько. Виймати треба, звісно, обережно, але, в принципі, нічого такого складного і надскладного то немає. Але ж який він гарний. Є такі форми, заради яких я готова трішки помучитися. Якщо довго мучиться, то щось воно вийде, да? А тут, в принципі, тільки треба виняти обережно рожки, бо вони ніжні, але ж він вартує того. Він того вартує. Не знаю, можна робити в кольорі будь-якому. Можна робити білим. Зальємо ще обов'язково ми і білим. Обов'язково. Оп. Оп.
Обрізаємо обережно ось так. У нас такі багато обрізати, це все через те, що ми перевідкривали форму, аби пролилися гарно у нас ноги. Як бачите, то тут немає ніяких таких складнощів. Зачищається все теж легенько. Так, копито ось так. Йдемо доверху. Все, дивіться. Не вибачаюсь. Зараз якби так. Ось. Шикарний, просто шикарний. Просто шикарний олень. Його можна навіть нічим не обробляти, нічим не покривати. Дивіться. Через те, що тут більше тіла, воно ніби темніше голова. Ну, красота. Роги можна покрити ще. Зараз знайду кісточку. Візьму перламутр. Ви що, ви що? <clears throat> Неймовірна краса. Звісно, літом таку форму не будеш використовувати, але от на зиму, мать, для композицій можна трішки ось так додати мерехтіння на оці от грані. Він ніби такий з гранями, да? Геометричний, як я казала. Ой, він шикарний. Подивіться. Ну, краса. Не потрібно малювати йому нічого, абсолютно його можна навіть не покривати перламутром. Стоїть, стоїть. Красивий. Так, дівчата, зараз я його пофотографую ще вам обов'язково. Він неймовірний. Він просто неймовірний.